Доброго дня! Сьогодні такі речі на пропозиції. Буде в основному лотами. Перший такий кувалда два кілограма, два молотка, сокира, зубила п'ятсот гривень. Наступний кувалда п'ять і п'ять кілограма, сокира, зубило, молоток п'ятсот гривень. Цей також буде такий самий набір п'ятсот гривень. Отакий набір п'ятсот гривень. Ящик і п'ятнадцять кілограм метизів п'ятсот гривень. Там всяке різне. Отакий набір. Тут надфілі п'ятсот гривень. Камера з такими розмірами п'ятсот гривень. Набір шківів. Оце за всі п'ятсот гривень. Чалочки. Отакі розміри, довжина і діаметр каната. За всі п'ятсот гривень. Така підставка тридцять п'ять на тридцять п'ять, п'ятсот гривень. До трактора більше п'ятсот, менше чотириста п'ятдесят. Можна. На плужок п'ятсот гривень. Карданчик такий п'ятсот. Такий редуктор п'ятсот гривень. Є на пропозиції палатка дві з половиною, чотирьохмісна. І домашній мед. Здорові там по десять літрів, ну по вагі там більше, там дванадцять-тринадцять кілограм буде, тисячу гривень. І менше чотириста гривень, чотирьохлітрове. Далі такі диски двісті гривень пара. Пара таких двісті гривень, одна ліва, одна права. Карданчик отакий. Хрестовини не розбиті, двісті гривень. Набір лопат двісті гривень.
Далі ящик інструментальний, такий двісті гривень, каністра двісті. Отакі резиночки, такий профіль, такі розміри. двісті гривень за пакет. Там довжина вказана. Набір пружин сто п'ятдесят гривень. Тут їх п'ятдесят штук різні. Набір з підшипників таких опор сто п'ятдесят гривень. Ручна точилка сто п'ятдесят. Диск сто п'ятдесят. Потребує заміни підшипників. Для кукурузи сто п'ятдесят без ручки. Отакі нитки сто п'ятдесят. сто гривень два донкрати. Цей без гвинта. Отакий сто гривень. Різьби крутяться. Ну, потрібна ревізія. сто гривень набір конденсаторів. сто гривень набір десять штук напильників. Мебельні колеса чотири штуки сто гривень. Така гайка сто гривень. Два вуличних плафона сто гривень. В'язальна проволока сто гривень. Ця бухта. Ну і тут кому що потрібно: ручки, ножі, кришки на каністри. Кому що потрібно: ручки, ножі, кришки на каністри. На гідравліку такий бистросйом. п'ятдесят гривень. Будь-що. Номер для зв'язку. Дякую за увагу.